Ще минуло гарне літо, і достигла в полі жито, вже й достигла і пшениця, буде з неї паляниця. Щоб щасливо літ прожити, щоб пожати і зложити, у вогонь повозити і багато змолотити.
Колосочку, колосе, мудра голова, розкажи нам, колосе, чи скоро жнива.
Вже не за горами золоті жнива, колосок вже хилиться, повнісінькі зерна.
День сьогодні урочистий, колосок дозрів пшеничний, низько голову схиляє, на обжинки всіх скликає.
Збираємося, збираємося на свято чим скоріш. Женчики, всю пшеницю і жито пожали, по колосочку зібрали, снопи пов'язали та й в кіпочки склали. І на нашій нивці сьогодні обжинки.
Україна щедра і багата, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була нас Україна щедра і багата. Пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була нас Україна щедра і багата. Ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була нас Україна щедра і багата.
Це в нас проходять жнива. Зав'язується обжинковий сніп.
Ой, на небі місяць із зорею, вийди, господар з господинею.
Ой, прочини, хазяїне, ворота, буде з поля робота.
Ой, прочини, хазяїне, віконце, несем тобі віночок, як сонце.
Ой, прочини, хазяїн, добру браму, везем тобі віночок, як зора.
Застеляйся, господиня, обруса, щоб наш віночок не трусив, а якщо той віночок буде трусить, то пшениця не буде родить.
Доки будемо стояти, траву мургаву топтати, пустіть нас до хати, кажіть нам сідати.
Спасибі вам, женці, за вашу пісню, за ваше добре слово і за вашу роботу. Ласкаво просимо до хати, прошу вас сідати.
А наша пані не пишна, на бородонка вийшла, ключики подзвонила, зайчиків запросила.
Назарчик, кажи.
Добрі женці були, всю пшеницю ми вижили, вижили і позбирали, снопики пов'язали.
Ой, заспіваємо, хай почують, хай господарі нам вечерю готують. Станьте, дівчата, в рядочок, котра буде нести віночок.
Ой, котра молода, віночок
Наше село весело, віночка несело, де золота а яриці і до зимої пшениці, де золота а яриці і до зимої пшениці. Місяцю, місяченьку, світи нам доріженьку, щоб ми всі не заблудились і віночка не згубили, щоб ми всі не заблудились і віночка не згубили. Бо віночок наш красний, наче місяченько ясний, і ще вище від вінкота, ще ясніше від золота, і ще вище від гори, ще ясніше від зорі.
Полюбилися своїх дівчат, так? Полюбили своїх дівчат. Віталій, скажи.
Знайшов.
Спи?
Давай, наш віночка стодолі.
Так, а наші женчики молодці, мають гарні ж кептарики. Раненько вставали, працювали, жали жито. І що Матвійко скаже? Я розкажи, як працювали.
Накосились, наробились, до полудня натомились.
От такі вони жнива були.
А ми, дівчатка, косарикам помагали, певні хлопці спочивали, мов таке відганяли.
Вікуся, косаря?
Косаря наш від криниці ми приносили водиці.
Кулиш.
Кулишем частували, пиріжками пригощали. Куштували, а потім косарі з косами додому. Лиш один козак Тимошко проміняв косу на ложку.
Так, прошу. Так, ми старша група, до батьків не бігаємо. Маленька група. Косарі, показуйте, як косили.
Там такі маленькі.
Ой, козаки йдуть, цікаву розмову ведуть. Віталій.
Що ти, брате, так збілів? Що з тобою сталося?
Та за мною нічого стало, 100 вовків погнало.
Та невже їх було 100? Де їх стільки взялось?
50 звернуло вліво, 50 зосталось.
А може, 10 їх було?
10 теж багато.
Та скільки точно їх було?
Я не повертався, одного побачив, до тебе пригнався.
А наші козаки не тільки жарти вміють, а ще вміють і жартувати. Послухайте пісеньку жартівливу «Савка та Гришка».
Савка та Гришка грали на гуду, повеселися, розіграй кутю. Розіграй кутю. Розіграй кутю. Так витинали в хаті аж гуло, смутку та горя наче не було. Наче не було. Наче не було. Дідо старенький взявся за пати, каже: скоренько виряди музик. Виряди музик. Виряди музик.
Та на дворі гостя загудіть, тільки малого хлопця не будіть.
Гота-та, гота-та, хлопця не будіть. Гота-та, гота-та, хлопця не будіть.
А ще й жартували хлопці з дівчатами. Подивимось, послухаємо, як жартують козаки. Артур. Танечка.
Ходи, Даринко, на вулицю жартувати та й пісні співати.
Та ніколи мені, треба тітці помагати.
А як здоров'я у тата?
Та слава Богу.
А як здоров'я у мами?
Дякувати Богу, добре.
А як здоров'я у...
А наче свині,
Гуси та й кури є.
Отак.
А наші козаки вміють ще не тільки співати і жартувати, а ще й вміють гарні таночки танцювати. Софійка. Софійка.
Край обжинкам вже віддали ми вінок. Гей, вставайте бистрим ходом у танок.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Нас колоситься жито, пшениця, і тече тут джерельна водиця. Нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Добра нивонька була, все квіти зродила, взяли і живці та самі молодці, хлопці вусаті, дівчата косаті, кінець нивоньці, кінець, плели жито вінець.
Взяли сніг на починок, нарядили з нього обжинок, на потіху дітворі поставили у дворі. Хто викупить обжинок?
Хто в думку гадає, той обжинок викупляє, діти. Але ж мені так тихо. У якого та спинка болить, мама, кого хвороба? Може полікувати. Всі здорові? Нема таких? Ні? Так. А хто на дивані лежить спать? Цілий день. Його спинка болить. Скажіть, хто любить на дивані лежати? Любить тато лежати на дивані, так? Не любить? Всі то, слава Богу, дякувати Богу, ми всі здорові. Ось татусь у нас є, заходьте сюди, обжинок викупляти, будь ласка, здорового треба нам здорових татусів викупляти. З мамою стає. І ще тато з мамою. І ось тато з мамою є. Пробуйте ви викупити обжинок.
Виходимо, виходимо. Прошу, ви сюди.
А ви сюди.
Ось так із досвіду вже бабусів, прабабусів розповідали нам, щоб викопати обжинок. Це дуже була така добра річ, це знак здоров'я. Коли вже поле було вижате все, тоді йшли, справляли музик, танцювали. Хто гучно затанцював гопака, той був здоровий цілий рік до других жнив. Ось так. Думаю, ми всі, дивіться, гопак вміємо танцювати.
Як наші діти вміють танцювати? Так, дівчата, поклали ручки. А хлопці, раз, два, два. Молодці, як ви гарно попрацювали.
Втомились. Після такого танцю треба желудок наповнити.
Втомилися наші шановні батьки. А якщо гарно попрацювали, то треба гарно що? Поїсти. Ось. А щоб не забруднитися.
Вареники
Вареники смачні, вареники у сметані. У нас є на Україні є така традиція. Хто багато їсть, той гарно працює. Діти, а ми вміємо з вами рахувати до 10? Так! Ось, поки діти рахують до 10, вам потрібно з'їсти всі вареники. Хто з'їсть перші вареники, той переміг. Прошу, ні, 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 почекайте. Діти, всі разом. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Треба з'їсти вареники, а не один. Ще раз рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Хоч би попередили, може би не снідали.
Ой, молодці, так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Було 14. Рахуйте. Ні, тут п'ять. П'ять, було 14. Перемогла команда.
Діму треба було вивести, він би скоріше з'їв.
А ще зараз побачимо, які бувають женці у нашій пісні жартівливій.
Тепер вже всі хочуть.
Пісня «Ой на горі жита много».
Там ще лишилось.
Хлопці, поспішайте, у рядок ставайте і завзято і весело гру розпочинайте.
Ой, літає соколонько по полю, та й збирає челядоньку додому.
Та й приїде челядонько додому, вигуляла все літечко по полю.
Вигуляла все літечко, ще й жива, заболіла горівонька, ще й спина.
Перепілонька біла, де ти будеш сиділа? Немає жита, немає пшениці на нашій ниві. Перепілку мала, де будеш ховатись? Ми жито вже пожали і снопи поскладали.
Най діти сховають, які в перепілку грають.
А у перепілоньки та й голівка болить. А у перепілоньки та й голівка болить. Тут була, тут була перепілонька. Тут була, тут була ясна зіронька. А у перепілоньки та й плечиці болять. А у перепілоньки та й плечиці болять. Тут була, тут була перепілонька. Тут була, тут була ясна зіронька. А у перепілоньки та й колінця болять. А у перепілоньки та й колінця болять. Тут була, тут була перепілонька. Тут була, тут була.